Шипшина. Шипшина не має меж у природній медицині. Так, і вона привернула увагу в традиційній медицині. Шипшина є джерело поповнення домашньої аптечки. Вона використовується для лікування різноманітних захворювань. У шипшині дуже велика кількість вітаміну С. Його в десятки разів більше, чим в лимоні або чорної смородини. Також містить вітаміни групи В, А, ПП, Е і К, дубильні речовини, мінерали, залізо, марганець, магній, фосфор, калій і кальцієві солі. В насінні шипшини містяться ефірні олії та слабкі жирні кислоти. Має шипшина антиоксидантні властивості внаслідок дії вітамінів Е та С. Вона захищає організм від дії шкідливих речовин. Такий великий вміст вітамінів слугує в застосуванні сиропів та чаїв для подолання хвороб, зниження запальних процесів. Гарно впливає на клітини печінки та її очищення від шлаків, сприяє виробленню жовчі. Завдяки вітаміну С укріпляється імунна система, тому її варто використовувати при застуді або її профілактики. Шипшина має знеболювальну та протизапальну дію. Шипшина знижує загальний рівень холестерину, внаслідок чого знижується ризик захворювань серцево-судинних захворювань. Рекомендується вживати шипшину при артеріосклерозі, гіпертонії, ішемічні хвороби серця, інфаркті міокарда. Також варто зазначити, що шипшина знижує кров'яний тиск, зменшує ризик утворення цукрового діабету другого типу. Шипшина прискорює спалювання жирових тканин і тому рекомендується вживати тим, хто страждає від зайвої ваги. Протипоказання застосування шипшини. Через підвищену кількість аскорбінової кислоти її не рекомендується вживати людям з підвищеною кислотністю шлунка.
гастритам, хто має виразку шлунку або дванадцятипалої кишки. Плоди шипшини не можна вживати людям, які страждають при тромбофлебітах, тому що підвищує згортання крові. Не можна вживати при важких захворюваннях печінки та нирок. Вживання шипшинового сиропу може призвести до здуття живота. Шипшиновий чай може призвести до руйнування зубного емалію, тому рекомендується пити чай через трубочку. Не рекомендується вживати чай перед сном, бо може виникнути безсоння. Тому перед початком вживання шипшини рекомендується порадитись з лікарем. Давайте розглянемо, як правильно вживати шипшину, щоб максимально зберегти вміст вітамінів. Зі стиглих ягід шипшини можна отримати найбільшу кількість корисних вітамінів. Для приготування чаю потрібно взяти 3 столових ложки ягід, роздушити чесночницею, висипати в термос і залити пів літри кип'яченої води, закрити термос і залишити на 2-3 години для настоювання. Цей чай буде корисний для лікування простуди та профілактики організму від захворювання. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До скорих зустрічей на моєму каналі.